Так, показую, що є в наявності на сьогодні. Це у нас восьме листопада. Поїхали. Ось такі варіанти. Це бюджетніші смартфончики Samsung A тридцять, тридцять два гігабайти, червоненький колір. Більш детально про кожну модельку позакидав все у TikTok, Telegram та YouTube. А дванадцять теж тридцять два, тридцять два гігабайти. Samsung A п'ятдесят один, такий прикольний сіренький корпус. Він шістдесят чотири гігабайти, є ось тут потертості, не суттєві. Так, телефон повністю працює добре, по екрану без пошкоджень. Samsung A п'ятдесят чотири сто двадцять вісім, А п'ятдесят чотири шістдесят чотири по пам'яті. І ще в наявності Samsung S вісім чотири шістдесят чотири по пам'яті. Ось такий А нуль чотири шістдесят чотири, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, є легкі потертості. Huawei P Smart Z, той, що виїжджає камера фронтальна спереду уверх. Він, якщо не помиляюсь, сто двадцять вісім. Але кому буде цікаво, уточніть, я вам скажу точно, щоб зараз довго не вмикався. <clears throat> Motorola Moto G версія п'ять джі, сто двадцять вісім гігабайт, він, здається, шість гігабайт має оперативної пам'яті. Також Motorola G Stylus чотири п'ятсот ціна, але немає самого стилуса. Але працює, телефончики літають, ці дуже круті моторолки. Є таких два штучки. Motorola G Pure тридцять два теж літає, смартфон, є відбиточок пальця, дві тисячі дев'ятсот. Ось така Motorola E тринадцять, три тисячі двісті ціна, він вісім сто двадцять вісім по пам'яті. Так, що у нас по бюджетних? Realme C три, тридцять два, Redmi A один тридцять два, дві тисячі триста, Z T E тридцять два, тисяча вісімсот. Це простенький такий смартфончик. Для звичайних завдань він підійде. Redmi Note шість Pro шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі двісті. Є відбиточок, мікророз'єм на зарядочку. Теж непоганий, хорошенький по стану. Tecno Spark Go двадцять четвертого року. шістдесят чотири, дві тисячі шістсот. Є ось такі пошкодження по корпусу, але телефон повністю ціленький, працює все гарно. Type-C роз'єм і має коробочку до нього. Nokia G десять, по-моєму, шістдесят чотири. Не пам'ятаю точно, там закидав відео. Є відбиточок пальця, по екрану теж без пошкоджень. Так, Samsung Note десять S, Samsung S десять Lite п'ять сімсот, Type-C роз'ємчик, телефончик літає. Досить крутий смартфон. Вся інформація про кожний смартфон є у моїх відео, окремо кожний перезнято. Realme сім Pro вісім сто двадцять вісім по пам'яті, ціна п'ять п'ятсот на сьогодні. Ось такий варіант. Також пишіть мені у повідомлення, є багато е, телефонів, все обов'язково щось вам підберемо.